Вітаю! Мене звати Олександр Новосядлий, я начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Сьогодні ми поговоримо про єдиний реєстр зброї.
Єдиний реєстр зброї – це інформаційно-телекомунікаційна система, яка є функціональною підсистемою єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ. Вона призначена для автоматизації обліку процесів обігу зброї до рівня стандартів операційних процедур. Запрацював він двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року.
Мета його створення – відслідкування життєвого циклу зброї від початку її виробництва чи ввезення з-за кордону на територію України і до тих пір, поки вона не буде знищена. На території держави реєструється у нас мисливська гладкоствольна зброя, мисливська нарізна зброя, газова зброя, пристрої вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями, а також холодна зброя. Ця зброя відцифровується, фотографується, вноситься в єдиний реєстр зброї. Також метою створення єдиного реєстру зброї є покращення надання адміністративних послуг щодо видачі дозволів на носіння зберігання, на придбання зброї для громадян, оскільки громадяни можуть звертатися, крім особистого звернення в поліцію, можуть надавати документи електронним шляхом. Для того вони мають зареєструватися в електронному кабінеті власника зброї або можуть подати документи через магазин зброї, який має ліцензію на торгівлю зброєю. При цьому документ, формується електронна заява, скануються усі документи, подаються електронним шляхом і матеріали паперові надсилаються на протязі трьох робочих днів заказним листом до відповідного уповноваженого підрозділу по лінії дозвільної системи. В електронному кабінеті власника зброї власник може бачити свою зброю, яка за ним зареєстрована, та бачити термін дії дозволу, який виданий на відповідний вид зброї і коли він закінчується, і своєчасно подати документи на його перереєстрацію. Інформацію наявну про власника зброї може побачити тільки сам власник особисту зброю та працівник уповноваженого підрозділу, який здійснює контроль за обігом зброї. Інші громадяни чужу зброю не можуть побачити, оскільки є захист персональних даних і це неможливо.
З моменту надходження заяви на електронний кабінет працівника дозвільної системи, працівник дозвільної системи опрацьовує дані документи, очікує, поки надійдуть паперові документи, після чого приймає рішення про надання дозволу на придбання чи на реєстрацію зброї в залежності від того, яка поступила заява. Дозвіл видається на період трьох місяців. На протязі трьох місяців людина може придбати необхідну їй кількість зброї. Тобто, придбавши зброю, людина може її зареєструвати і за цей час піти придбати ще зброю і знову ж таки її зареєструвати. Дозвіл на носіння зберігання видається на період три роки. Через три роки він відповідно продовжується. Для порівняння, раніше видавався дозвіл на придбання зброї паперовий, в якому вказувалася одна одиниця зброї. І для того, щоб придбати ще одну одиницю зброї, потрібно було знову звертатися до поліції, отримувати ще один дозвіл на придбання. На даний час, на період, на період терміну дії дозволу трьох місяців, людина може купити ту зброю, яка їй необхідна кількість.
Для отримання дозволу на придбання зброї громадяни мають подати такі документи: медична довідка, форма сто двадцять сім слеш О, довідка з пункту вивчення матеріальної частини зброї, копія паспорта, копія ідентифікаційного номера, витяг з реєстру про фактичне місце проживання, місце реєстрації, фотокартка.
Перелік осіб, які мають право на носіння та зберігання зброї, не змінився. Єдине, що змінилося, раніше можна було пристрої вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями, купувати з вісімнадцятирічного віку при наявності відповідної підстави, тобто перебуваючи в категорії осіб, яким можна спецзасоби. На даний час на території держави можуть купувати в нас громадяни, які досягнули двадцятип'ятирічного віку, мисливську нарізну зброю, відповідно гладкоствольну з двадцятиоднорічного віку, також спецзасоби для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями з двадцятиоднорічного віку, газову зброю з вісімнадцятирічного віку. При надходженні документів в єдиний реєстр зброї база сама відповідно перевіряє громадянина на предмет притягнення його до адміністративної чи кримінальної відповідальності, та в разі відсутності таких протипоказань приймається рішення про надання дозволу на придбання зброї. При наявності будь-яких притягнень до кримінальної відповідальності чи наявність оголошеної підозри про вчинення кримінального правопорушення, а також притягнення особи до адміністративної відповідальності за вчинення антиалкогольного законодавства, за вчинення насильства в сім'ї, хуліганські дії, прийняття наркотичних засобів без призначення лікаря, Особам відмовляється в видачі дозволу на придбання зброї. Також при наявності таких порушень, в разі якщо громадянин має вже зброю зареєстровану, дозвіл на носіння зберігання такої зброї анульовується.
На Хмельниччині власниками зброї є двадцять дев'ять тисяч громадян. У них на зберіганні знаходиться біля тридцяти восьми тисяч одиниць зброї.
Власник зброї після того, коли придбав зброю, перевіряється за місцем проживання працівниками поліції, тобто перевіряється наявність умов зберігання зброї. В разі відсутності таких умов зберігання зброї, це відсутність сейфу, зберігання зброї поза сейфом тягне за собою відповідну адміністративну відповідальність. При цьому може бути зброя вилучена та притягнутий власник до адміністративної відповідальності за статтею сто дев'яносто один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Варто знати, що впровадження єдиного реєстру зброї є необхідним, оскільки дозволяє покращити контроль за власниками зброї, так і власникам зброї дає можливість з полегшенням отримати відповідну послугу щодо отримання дозволів та їх перереєстрації. Також необхідно пам'ятати, що будь-які неправомірні поводження зі зброєю несуть за собою відповідальність, і в разі вчинення порушень правил зберігання зброї або несвоєчасної її перереєстрації, так інших правопорушень особа притягується до адміністративної відповідальності, а також як наслідок може бути анулювання дозволів. Дякую за увагу, бережіть себе.